Усіх вітаю! До нас у продаж поступає свіжопригнаний Volkswagen Passat Alltrack дві тисячі чотирнадцятого року випуску, який ми щойно пригнали із Європи. Це є два літра дизель, сто тридцять кіловат, автоматична коробка передач, шестиступка D S G D Q двісті п'ятдесят, повний привід four motion. Авто в дуже класному збереженому стані, на дуже крутій комплектації. Оригінально підтвердженого пробігу має двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. І головне, що цей пробіг підтверджується як офіційними, е, сервісами, так і європейськими техоглядами. Це все можна легко перевірити по ВІН-коду. Також пізніше покажу сервісні документи, які має цей автомобіль. Я десь прикріплю скріншоти, покажу вам це все з офіційних сайтів, але не вірте мені, перевіряйте самі. Зараз запущу двигун, далі буду показувати, постараюсь передати вам стан цього автомобіля, трошки покажу комплектацію, роботу двигуна та дещо по ходу інше. Про холодний запуск двигуна можете, можемо домовитися з вами, якщо захочете приїхати оглянути автомобіль, це все без проблем. Авто і на гарячу, на холодну запускається чудово. На приборній панелі взагалі ніяких помилок нема. Максимальні фари для пасатів є лед денні ходові вогні. Не знаю, як передаються на камері, напевно, мигають. Також, е, білед лінзована оптика трішечки налаж-, підлаштовується у поворотах, трішки якби як довертає світло, що є дуже зручно. Також при поворотах додатково вмикаються тут підсвіточки такі, і у повороті все дуже гарно видно. Є передні, також є задні парктроніки, власне, самі протитуманні фари, омивачі фар, шильдик Alltrack. Як можете бачити зблизька, капот і бампер виглядають чудово. Висічка мінімальна, такі заводські хромовані накладки теж дуже стильно виглядають. У Альтраків збільшені кліренси порівняно із звичайними пасатами. Тут він сто шістдесят п'ять міліметрів, такий як у багатьох кросоверів. Оригінальні такі сімнадцяті колеса на майже нові літні гумі Hankook. Зараз я знайду вам рік, покажу. От, трошки догори ногами, ну зрозуміло, да? двадцять четвертий рік. Класна гума. Задні фонарі теж лед, теж, напевно, мигають на камері. Теж ціленькі, не запотівші. Все дуже гарно. Є от і задні парктроніки. Тут є фаркоп, який зараз захований. Ця кришечка знімається, я пізніше продемонструю, його відкрию.
Такі накладочки на арках, на порогах виконують захисну функцію і декоративну. Також такі сірі гарненькі накладки по низах, по дверях є. Салончик теж збережений. Повний електросклопакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал. Такі стильні вставочки алюмінієві. В такому стилі виконана вся передня панель в автомобілі. Вони такі от вставочки є на всіх картах, дуже гарно виглядають. В такому стані от сидіння водія. Хороший стан. Є часткове електрорегулювання. Так що немало важливо для Passat, є люк, є панорама, велика рідкість для таких машин. Звідси от відбувається регулювання. Це все працює, все функціонує, можна закрити шторку шторкою цю всю панораму. Дзеркало, козирьок, мультимедіа з Bluetooth сенсорна, двохзонний клімат-контроль, є підігріви сидінь, є Webasto, також є пульт Webasto на одному із ключів, ключів, до речі, є два. Дуже зручно, можна дистанційно включити Webasto і сідати вже у теплу машину. В такому от стані ручка К П П, електроручник, автохолд, є режим їзди оффроад, шкіряне мультикермо, теж в чудовому стані, як можете бачити, оригінальне, не шите, не крашене кермо, справді дуже збережене, дуже гарно виглядає. Круїз-контроль от у цьому місці, є автосвітло, також є датчик дощу. Задній ряд сидінь теж в гарному стані, теж карти от по низах, зверніть увагу, що вони не є зачовгані. Шкіра збережена, все якби в порядку. Також є такі от стильні накладочки Alltrack на всіх порогах. Електроляда. Багажне відділення теж в порядку. Є от знизу такий килимок, трошки вже затасканий, але приїхав, виймати не стали. Да, до речі, дуже зручно. От так шторка від'їжджає, і вона є, що немало важливо, також там є така от сіточка, її теж можна натягнути, поставити. Звідси от відкривається фаркоп. Зараз я вам покажу. Так, кнопочку нажимаєте, він вилазить і потрібно зафіксувати. Так само і ховається. Нажимаєте, він отак от робить свої діла. Покажу, що тут зберігається під килимком, під захистом. Все, з чим приїхав авто, все на місці. Це є компресор, ремкомплект, тут ключі, домкрат, аптечка. Аварійний знак зберігається в цьому місці.
Що стосується технічного стану, то тут взагалі ніяких зауважень немає. Двигун працює гарненько, рівненько, коробка переключає так, як треба, повний привід, муфта Haldex відпрацьовує як потрібно, від підвіски також немає ніяких посторонніх звуків. Авто їде дуже гарно, плавненько, дуже комфортно, ну, як Volkswagen. Відразу покажу сервісні документи, їх тут справді дуже багато. Сервісна книжка. Подивимось, що тут понаписувано. Останній зафіксований сервіс у ній двадцять п'ятий рік, четвертий місяць, двісті шістдесят тисяч. Також є чеки фактури, от тут от зберігаються. Їх є трішки, набагато більше зберігається їх отут. Дуже прям багато, величезна така стопка. Ну, машина справді гарно обслуговувалась регулярно. Ті чеки фактури за восьмий місяць двадцять п'ятого року, це буквально от два місяці тому, менше навіть, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг. двадцять п'ятий рік, четвертий місяць. Ну і так їх дуже багато, можна поперекладати, відслідкувати, як обслуговувалось авто. Також другий ключ зберігається там в бардачку. Крім сервісних документів, є і різні інструкції, їх тут теж багато. Є от така цікава бумажка. Це, напевно, її давали, коли машину перший раз купували у салоні. Ми бачимо тут чотирнадцятий рік, восьмий місяць. Відразу відкрию капот, покажу, як працює двигун, який стан там. Підкапотний простір так от виглядає. Відбувалось тут таке легке поверхностне прибирання. Стоїть хороший акумулятор, працює система старт-стоп, все нормально. Зразу покажу під кришечкою, тут все сухенько. Під форсунками по блоці двигуна також немає ніяких підтікань, запотівань. І так все виглядає гарно, все на своїх місцях, нічого не поломано. Ну, парок мінімальний йде. Якби нормально, всі Volkswagen так працюють. Кришка тримається, не викидає. І на тому добре.
Що немаловажливо, ще я забувся сказати, це те, що маховик замінений ще за кордоном. На холодну його не чути взагалі. Тут нічим таким, як там реставрація, не займалися. Тобто тут новий маховик стоїть. Коли він мінявся, треба почитати, поперекладати у сервісні книжки. Також, якщо щось забувся сказати, переходьте в опис під відео, там буде деяка інформація інша, дещо буде продубльовано, дещо буде написане нове. Також там буде мій номер телефону. Телефонуйте до мене, запитуйтесь по будь-яким запитанням, все, що вас цікавить. На все буду вам відповідати. Зараз дякую всім за перегляд. На все добре.